Три мільярди років тому на Землі не було життя, а в атмосфері було мало кисню, але багато вуглекислого газу. Вода в океані була гарячою, збагаченою азотом та фосфором, і водні організми, звані ціанобактерії, процвітали. Ці бактерії пізніше виявляться нашими ворогами. Насправді ж, саме ціанобактерії зробили наше існування можливим. Повернемося до раннього життя на Землі. Ціанобактерії добре переносили високу температуру, утворювали тонкі бактеріальні мати, які добре вбирали світло і поживні речовини, азот і фосфор, а також виділяли токсини, що вбивають конкурентів, що набагато важливіше для еволюції всього живого. Вони знайшли спосіб поєднати діоксид вуглецю з водою, щоб отримати цукор. Цей процес називається фотосинтез. Але виявилось, що в процесі фотосинтезу виділяється кисень, який був отруйним для організмів, що звикли жити у безкисневому просторі, і загрожував всьому життю на Землі, включаючи й самих ціанобактерій. Однак, згодом уцілівші ціанобактерії еволюціонували і навчилися не тільки витримувати присутність кисню, а й використовувати у протилежному йому процесі, яке називається аеробним диханням. Це дало ціанобактеріям можливість вижити і стати основною формою життя в океанах на наступний мільярд років. Та коли Земля почала охолоджуватися, а запаси мінералів у воді стали виснажуватися, деякі водорості краще адаптувалися до нових умов, водорості примусили ціанобактерії поступитися практично усім водним просторам на Землі на весь наступний мільярд. За цей час встигла відбутися еволюція складних форм життя, які дихали киснем, і людина стала одним з найважливіших видів на планеті. Але наш успіх дозволив ціанобактеріям перехопити пальму першості. Викиди діоксиду карбону в атмосферу викликали підвищення температури, а також, оскільки ми викидаємо велику кількість сміття, а в землю вносимо надлишок мінеральних добрив, яке дощі змивають ріки і океани, то все це підвищує концентрацію азоту і фосфору у воді до рівня, який ціанобактерії не бачили вже більше мільярда років. Для нас це дуже погано, оскільки ці теплолюбиві мікроорганізми знову створюють смердючі мати, які виділяють токсини, що вбивають не тільки конкурентів зелених водоростей, а й людей і тварин. А так як ціанобактерії живуть недовго і гинуть цілими угрупуваннями, плаваючи на поверхні води мати, слугують їжею для аеробних редуцентів, які вичерпують весь розчинений у воді кисень, вбиваючи тим самим риб, рачків, комах і рослин на великій площі. Щоб стримати наступ ціанобактерій, ми повинні припинити нагрівання планети і вести господарство таким чином, щоб добрива не потрапляли у воду. І поки ми цього не зробимо, мікроорганізми, що подарували нам кисень, будуть процвітати, розмножуватися, відмирати і перетворювати наші океани у темні смердючі води.